Привіт, друзі! І ще одна кімната Sun Hung Kai and Corporation. Non-Stop Sailing називається ця карта на 10 квестів, тому погнали. Не будемо чекати. Що ж, на старті хапаємо дрючка, біжимо і навалюємо цим піратам. Піратам навалили, підходимо до капітана, беремо квест. По квесту нам потрібно буде пофіксити його лодочку. Тому розмовляємо з цим дядьком. Тут просто скіпаємо єшку. І біжимо далі до наступного квесту. Розмовляємо з цим дядьком, він дає нам монетку. Монетки нам потрібно зібрати, щоб нам було чим заплатити за ремонт яхти. Що ж, рухаємося вздовж пляжу. До цього чоловічка беремо у нього квест. Він попросить нас знайти два кубки. Ось перший кубок. І другий ось у рибалки. Розмовляємо з ним, він дає нам кубок. З цими кубками повертаємося, здаємо квест. Оп, ще одна монетка, дякую. Нагадаю, що треба буде 5 монеток. Зараз рухаємося до ось цього знатного багатого дядечка. Він дає нам квест, треба взяти якісь візитки, чи що воно таке. Чи рекламки, всі вони знаходяться ось тут. Треба всього 3 штучки, але я, в принципі, беру з запасом, бо було таке, що одного разу я йому приніс ці візитки, а вони йому чимось не сподобались. Ось, набрали цих візиточок. Приходимо, здаємо квест, дає нам монетку. Тому далі прибігаємо, заходимо в сам готель, відчиняємо дверцята, розмовляємо з цим дядечком. Так, відповіді 1, 3. Так, 1, 3, 2, 1. І знову монетка. Далі до цієї тітоньки беремо квест, рухаємося. Зараз буде невеличкий паркур. В принципі, не складний, бувало і складніше. Підіймаємося по гіллю. Далі дві пальми. Знову гілля. Тепер колони. Оп.
Обережно, бочки взриваються. І далі пригаємо ось оцю дірочку. <clears throat> Знову махач з піратами. До речі, це скритий квест. Про нього ніде не вказано, але якщо його не пройти, то самі розумієте, квест у вас не зарахується. Ну, тобто карта повністю не буде зарахована, буде без одного квесту. Так, зістрибуємо, нагріємо всю кубку. І давайте тепер всіх вбивати. Так, 13 із 17 є. Ось, точніше, вже 14, ось ще 3. Добили. Квест зараховано, що дуже-дуже гарно. Зараз рухаємося. Треба здати квест цій жінці. І вона дасть нам останню монетку. От як легко в sandbox заробляти гроші. Поспілкувалися, поспілкувалися, монетку отримали. Тут також можна прописати респаун, а для тих, хто такий лінивий, як і я, то показую, куди треба бігти. Ось наш дядечко, спілкуємося з ним. Перестрибуємо заборчик, розмовляємо з капітаном. І все. Мої поздоровлення, друзі. 10 із 10 квестів, 5 хвилин, в принципі, на карту. Що дуже-дуже здорово. Всім вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.